Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться чудову передачу «Ранок з надією». На жаль, я так само хотів би, але не маю такої змоги, тому що люди не мають такої можливості сьогодні дивитися цю передачу, тому що вони там, на передових рубежах, захищаючи нашу країну. Але разом з вами, з тим, хто дивиться цю передачу, я хочу дякувати Богові, дякувати Богові за обітниці і дякувати Богові за ті поради, які Він нам дає, щоби ми могли зійти на вершину, на вершину спасіння. І у посланні до Тимофія, це в першому посланні, в 4 розділі, в 8 вірші ми читаємо. Адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Додавши до стриманості терпеливість, нам потрібно зробити ще один крок угору по сходинках прогресу і у терпеливості виявити побожність. Вона зростає саме з терпеливості. Апостол Павло сказав: і не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Таким чином, ми набуваємо наступну чесноту. Побожність, якій притаманні дух і подоба характеру Ісуса Христа, ми здобуваємо тільки завдяки терпеливості. Підняти нас до Його божественного ідеалу – це єдина мета всіх діянь Бога для нас та всього плану спасіння. Порочний світ прагне заволодіти нашою свідомістю. Усякий нечестивий вплив на кожному кроці намагається втримати нас на низькому, приземленому рівні, притупляючи наше сприйняття, розбещуючи нас, послаблюючи розум, паралізуючи духовні здібності та спонукаючи нас дати волю низькій природі. Дорогоцінні сходини потрібні саме для того, аби вберегти нас від усього цього. Наші погляди прикуті до Бога, котрий перебуває наверху ось цих сходів. Від слави, яка освічує їх вершину, звучить запрошення: підіймайтеся вище. Ця слава приваблює серце. Ми прямуємо вперед крок за кроком, піднімаємося все вище і вище. Душею опановують усе більш піднесені святі прагнення.
Вина минулого життя залишається позаду. Ми не сміємо подивитися вниз на те, що довго отруювало джерела справжнього щастя, мучило докорами сумління, послаблювало і підривало волю, пригнічувало найкращі поривання. Мета Божого Слова – це надихати нас надією, спонукати, підніматися сходцями крок за кроком у небо з постійно зростаючою силою. Наш характер уподібнюється до Божого характеру, коли ми долучаємося до Його благодаті. Як віск набуває форми печатки, так і душа здобуває і зберігає моральний Божий образ. Нас наповнює та перетворює сяйво Його слави, подібно до того, як темна хмара, наповнившись світлом, набуває бездоганної білизни. Наступною сходинкою до вершини є братерство. І ось у другому посланні Петра, у першому розділі, в сьомому вірші написано: «У побожності братерство, а в братерстві любов». Слово Бога заповідає всім його дітям: нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні і покірливі. Отже, якщо людина не показує в терпеливості побожність, вона не виявить і братерства. Здійснюючи свою місію в нашому світі, Христос явив людині чесноти Духа Божого, які, будучи прийняті, формують та перетворюють усю людину ззовні і всередині. Ці чесноти знищують її гординю, спонукають не думати про себе високо, натомість вважати свого брата дорогоцінністю у Божих очах, адже Христос заплатив за його душу безмірну ціну. Якщо ми цінуємо людину як Божу власність, то будемо до неї добрими, доброзичливими і поблажливими. Релігії Ісуса Христа притаманна воістину небесна увічливість. Вона виховує звичку виявляти ніжність почуттів і доброту в поведінці. Благочестива людина придбає і цю чесноту, піднявши ще на один щабель. Чим вище вона підіймається сходинками, тим більше благодаті Божої відкривається в її житті, в її почуттях, в її принципах. Вона постійно вивчає умови її прийняття Богом. А єдиний спосіб отримати небесну спадщину – це уподібнитися в характері до Христа.
Милосердя пом'якшує сувору вдачу, облагороджує грубі манери. Внутрішня зміна виявляється у зовнішніх вчинках. Чесноти Духа Божого невидимою силою діють у перетворенні характеру. Релігія Христа ніколи не виявить похмурості, різкості і неповаги. Увічливість – це біблійна чеснота. Життя Христа характеризувала така чеснота, як братерство. Христос був увічливий, як людина, яка живе на землі. І цю якість неможливо переоцінити. Зростання в благодаті – це важливе здійснення того, над чим працює у нас Бог. Це запорука майбутньої слави. Це треба проявити тут, на землі. Тут, де панує дух недобрий, має запанувати Божий дух, який панує на небесах. І цей дух має панувати у наших серцях. Про це я з вами хочу помолитися. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми сьогодні, коли зробили іще один крок у наближенні до Тебе. Господи Боже, так не вистачає сьогодні братньої любові один до одного, через що виникають суперечки, через що виникають навіть війни, які приносять смерть. Але Ти навчаєш нас, що ми маємо крокувати за Тобою. Ми маємо здобувати ті чесноти, які, Господи, притаманні мешканцям небесних осель Твого Царства. Тому сьогодні ми дякуємо Тобі, що Ти відкрив нам наступну. І ми хочемо, Господи, щоб Ти нас благословив і дав мудрості здобути її тут, щоб дійсно братолюбство поширювалося в нас. Ми хочемо, Господи, щоб сьогодні Ти благословив наші сім'ї, родини, щоб Ти благословив нашу країну, і щоб Ти почув кожне знедолене серце, яке у молитві з благанням піднімає свій голос до Тебе, і все, що в Твоїй волі, Господи, Ти дай тій людині, а Ти даш тільки те, що на добро. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу єдиному, Творцю неба і землі, тому, який залишив приклад того життя, який маємо наслідувати ми. Ми дякуємо сьогодні і хочемо дякувати на протязі вічності, прославляти Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я дякую Богові, який дав можливість нам сьогодні зробити іще один крок. І Господь навчив нас, щоб у побожності у нас розвивалося братерство. Багато гасел є написаних, що ми браття.
І люди так хочуть говорити, інколи навіть обнімаючи один одного. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що це тільки на словах, тому що відбувається все. Сьогодні люди не дбають про те, щоб придбати цю побожність, щоб придбати цю чесноту як братерство, і щоб справді бути такими, щоб зрозуміти волю Божу, що ми один одному рідні і дорогі. Тож давайте, друзі, дорогі, всі, хто злюбив Господа, хто прийняв Його своїм серцем, відкрити цю любов до ближніх, які оточують нас. І тоді Господь, повернувшись, дасть велику нагороду тим, хто справді не тільки говорив, а і жив, так, як навчає Його святе Слово. Будьте благословені Господом сьогодні. До побачення.